В самий добрий час, шановні наші послідовники, наші друзі, наші колеги і наші аналітики. Прошу вас підтримувати наш канал, прошу вас поширювати, а також прошу іноді реагувати і дякувати такою маленькою позначечкою, яка так от стоїть пальчиком доверху. Прошу, будь ласка, просто подякувати нам за нашу роботу. І починаємо. Сьогодні я вам хочу розказати, повідати про те, як і кому вигідні такі закупівлі, які ми з вами спостерігаємо, і чому саме так. А також хочу провести екскурс в те, які у нас буває система оподаткування. В нашій Україні, як відомо, є система оподаткування на загальній системі. Це платники, які платять податок на прибуток і сплачують також ПДВ. Також у нас є люди, які просто на податку на прибуток на загальній системі, але вони не є платниками податку ПДВ, бо у них обіг, виручка менше, ніж 1 мільйон за 12 місяців. А ще у нас є група спрощенців так званих, які на єдиному податку і які називаються ФОПами. А крім ФОПів, на єдиному податку, у яких є 4 групи ФОПа, у нас є товариства, ну тобто фірми, які можуть бути на єдиному податку, але вони можуть бути на третій групі, і їх оберт, який зафіксовано в податковому кодексі, в рік може складати 9 мільйонів 336 тисяч. А ви запитаєте мене, чому я з цього почала, чого я почала саме із того, хто у нас що може платити. Бо податковим кодексом дуже жорстко вказано, а саме стаття 291.5, про те, які види діяльності дозволені для платників єдиного, ну тобто спрощеної системи. І вказано, який ліміт. Ліміт для єдиного податку, це я називала 9 мільйонів 336 тисяч. І для того, щоб зрозуміти, що вони можуть робити, ми заходимо в цю статтю 291 і листаємо, знайомимося з нею, що вона каже, хто і чим там може займатися. І от, знаючи всю цю інформацію, бо я працюю в реальній сфері економіки, з комерційними компаніями, я так потрапляю на таку класну закупівлю, яка називається і звучить так: послуги портового агента з утримання та забезпечення військових кораблів, катерів військово-морських сил Збройних сил України та їх екіпажів, які перебувають за кордоном. 788 тисяч 800 787 мільйонів, оговорочка по Фрейду, 815 тисяч 152 гривні. Ось ви зараз її бачите на моніторі, вона свіженька. Проводить її військова частина А0456. І бачимо, що тут вказана одна послуга. Немає лотів, немає там місяців 12 місяців, немає там 100 катерів. Цього всього немає, вказано, от ви бачите зараз, що це одна послуга. І бачимо, що срок постачання до 31 грудня 2026 року, ну, начебто на 2 роки, на півтора роки. І бачимо, що вже відбулася ця закупівля 6 червня. І визнаний переможець. Він називається K-Legal Factories. Ну, як завжди, ми ж з вами заходимо, аналізуємо, хто чих буде. Потім ми з вами ще подивимося на ту військову частину. Заходимо, дивимося. В Open Data Bot нам каже, що це компанія, в якій недавно змінився місяць тому керівник. І що нам каже відразу система? Що це платник третьої групи по ставці 5%, тобто він спрощенець. Тобто ця компанія максимально може показувати виручку в 9 мільйонів. Ми з вами вже почали саме з цього. І ми побачили, що для платників третьої групи на 5% дозволено в рік виручка 9 мільйонів 336 тисяч. Продовжуємо далі. Я ще раз показую, що податкова це все бачить, ProZorro це все бачить. Аналітики ДАСУ, аналітики БЕБу бачать, бо бачимо ми з вами. А в них іще ширші можливості. І дивимося, що компанія ця знаходиться в місті Одеса по вулиці Грецька. Бачимо, що в неї статутний капітал всього-навсього 5 тисяч. А прийняла участь ця компанія в закупівлі на 700 мільйонів. Дивимося, що в них там змінювалася адреса, бачимо, що змінився керівник. Керівник змінився всього-навсього 24.04. Як ви думаєте, він вже встиг війти в курс справи і навчитися такі от складні послуги для військових робити? Ну і ми бачимо, що це було закупівля ось на 787 мільйонів 815. Тобто я вам показую, що це буде наскрізний аналіз, і ми бачимо і в ProZorro, і те, що в ProZorro робиться, ми бачимо в аналітичних системах, таких як Open Data Bot. І бачимо, що цій компанії належить марка, отака K-Legal Factories. І бачимо, що в цій компанії чогось нема звітності. А чого ж її немає, якщо вони ще там з 18-го року були засновані? Ну, знаєте, як я думаю, може помилка, може вони подали звітність, а Open Data Bot не бачить. Ми зараз з вами зайдемо, подивимося ще в якихось системах. І бачимо, що там Clarity Project показали цю закупівлю. І також нам не показує ту звітність. Бачите, ось ми ж з вами зайшли.
Заходимо в цю компанію і бачимо, що є інтелектуальна власність. Бачимо інформацію про цю компанію. Бачимо, що і Clarity Project нам каже, що вони на єдиному податку. Бачимо, що керівник, оця Лінник Марина Олегівна, вона керує якимись трьома організаціями, воно нам тут не цікаво. Бачимо, що засновник Замировська якась є Ніна Олегівна. Ну, вона нам також не цікава. І бачимо, чим займаються ці люди. Ці люди займаються іншою допоміжною діяльністю в сфері транспорту, діяльністю в сфері права, можливо, юрист-адвокати, консультування з питань комерційної діяльності. Але ми не бачимо, скільки у них там осіб. І нам Clarity Project так само показує, що вони включені в реєстр платників єдиного податку, у них третя група, бачимо 5%. І якщо це юристи, вони хіба не читали податкового кодексу? І ось ця закупівля мене зацікавила, я вирішила вас з нею ознайомити. І хочу ще вам показати, що такого важливого, і які ще були надважливі, наддоцільні закупівлі в той час, коли ми втрачаємо по 147 до 190 квадратних кілометрів щотижня. Реконструкція магістрального нафтопроводу «Дружба», ділянка Мозир-Броди. Як ми знаємо, це нафтопровід, який йде із сусідньої держави на 53 мільйони 774 тисячі. Ми бачимо, що цей канал, вже це друга в нього закупівля реконструкції, вже одна була на 37 мільйонів 515 тисяч. А ще мені така от сподобалася закупівля, я вам вирішила її показати. А я хочу, щоб дізнатися у вас, чи доцільно зараз от саме отакі закупівлі проводити? І чи це є витратами оборонного бюджету, і чи оце заслуговують наші воїни, от саме щоб за їх спинами отаке було в тилу. Виконання будівельних робіт, реконструкція теплової мережі, Алмазова 121 мільйон. По вулиці Рибальській, 24. І ось бачимо, це проводить Теплоенерго. От дивимося. А цікаво, що вони робили до війни, які в них були закупівлі. А тепер дивимося, що закуповує Нацполіція, Головне управління міста Києва, страхові послуги, добровільного страхування, орендованого майна. Як вам на 500 тисяч? Послуги ремонту, технічного обслуговування охолоджувальних установок 99 тисяч. А 200 тисяч, 99 тисяч марки, поштові марки, уявляєте? Індивідуальне обмундирування.
І знову ремонтик 31.05 на 2 мільйони 200. Знову ремонтик на вулиці Володимирівській 31.05 на 1 мільйон 330. Знову ремонтик свого приміщення 31.05 на 1 мільйон 140 тисяч. Ремонтик так само 31.05, тут цілий потік саме від 31.05. 887 тисяч, 966 тисяч. Технічне обслуговування офісної техніки аж на 900 тисяч. 1,6, 1,1 мільйона мішки і пакети. Шини для транспортних засобів, це на тих, на яких вони по Києву їздять, 2 мільйони 400, 28.05. Послуги ремонту, обслуговування мото, тобто вони свої машинки ремонтують, автомобілі 4х4 приводи. Бачимо, 546 мільйонів. І так далі. Полистайте. Я зараз вам ще хочу навчити показувати, як дивитися по зменшуванню вартості, і ми можемо в фільтрах показати дати. Ну, наприклад, я все аналізую з початку війни. Ну, воно цікаво то і раніше, але часу немає. От вони будували себе, покращували у війну в 23-му році на 73 мільйони. І вони себе будували на вулиці Федора Кричевського, 21, на 58 мільйонів, свої приміщення. А електроенергія на 40... Уявіть, як вони нам дорого коштують, що вони електроенергію споживають на рік на 46 мільйонів. Вони ще раз себе ремонтували у 24-му році на 45 мільйонів. Електрична енергія раніше була 30 мільйонів, електрична енергія 21 мільйон, але вона там по факту. Тобто вони показують такі об'єми, але платять по своїм лічильникам. Обмундирування на 18, апаратура на 18. Дивимося, дивимося. Завершальні роботи, капітальний ремонт фронт-офісу. У 23-му році, це тоді, коли там от Бахмут, і тоді, коли ми несли страшенні втрати. Тобто ви дивитеся суму і дивитеся дату. І я дуже прошу це все показувати нашим військовим. І коли бомблять Харків, і хтось у вас є знайомий в Харкові, покажіть їм, будь ласка, ось цю закупівлю на 37 мільйонів. Перша черга, капітальний ремонт скверу біля вічного вогню та благоустрій прилеглої території. Ну, я думаю, що не секрет, ось такі картиночки вони показали Харків для людей. Не секрет, що в Харкові самі чисті парки, там і Сужин Яр у них дуже чистий, прекрасний сучасний парк з велодоріжками. І ще три парки.
Це тоді, коли вони показують, як горять житлові будинки, і показують, як гинуть люди. І ось вони виставляють таку закупівлю. І на цьому я з вами прощаюся. Дуже дякую за кожен ваш лайк. Дуже дякую за кожен перегляд. І дуже прошу вас поширити. Я дуже прошу викладачів долучати студентів любих факультетів. Ця наука їм завжди буде до снаги. Вони завжди зможуть продати аналітичні здібності. Нам треба виходити із перспективи розбитих вікон, коли за безучасть на нашу і за нашу безконтрольність ми платимо зараз життями. Долучайтеся, робіть з нами. Будь ласка, пояснюйте своїм дітям. Для дітей це буде дуже цікава робота. Долучайте своїх дітей до аналітики в PROZORRO. Я на цьому дякую. Чекаємо ваших листів, ваших коментів і вашу критику. До побачення.